За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає щодень Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує ж з душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то ненаситні ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сліз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить, в слізах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.